Де риба буде в спеку? Це саме правило, яке що зимою, що весною, що осінню. Тобто мають бути якісь фактори, де їй буде комфортно. Перше, очерет. Він ж все рівно фільтрує воду, там затримується корм, з дерев щось падає, ще щось. Там є і харчі, і тінь, і затишок, тобто риба буде там. Або притік свіжої води, яка збагачує киснем, це монах, або де річка заходить, або, можливо, є десь на озерах якісь джерела б'ють, і ви вже конкретно це знаєте. Вдень риба буде стояти в товщі води. Є ще такі варіанти, що, тобто риболовні практика, що буде спека 30 градусів, буде вмирати якась ракушка, якісь равлики, і риба буде жирувати. Тут все просто, коли в водоймі менше стає кисню, риба просто перестає менше харчуватися, менше рухатися, менше тратити енергію, менше харчується. Тобто на спеку великого об'єму корму нема. Але на ніч, коли сонце ховає з недр землі, з того мулу, з того всього починають вилазити мотилі, всяке дно. Це, ну, озеро — це живий організм, починає все працювати, жити, і їй, може, стає спокійніше, температура трошки опускається, якийсь вітерець подув, і їй вже як то більше хочеться харчуватися. Я так зараз дивлюся, є потрошки активність. Тому зараз йдемо, загодовуємо там ту частину. Метод мікс на ніч мені 100% хватить полуниця імбир, тобто в мене таке полуничне, солоденьке, така симфонія. І по насадках тут вже будемо пробувати комбінувати, чи попапчики вортекси будуть, чи дуси, щось буду дивитися, як ставити. На озері є різна риба, так я казав, і дрібна, і крупна. Загодуємо, лівою вудочкою буду кидати під той кущ, ногами перевірив, твердяк там такий стабільняковий, а якщо в місці, де є твердо, це означає то, що це місце не замулюється, що туди приходить риба, вона харчується, вона вибиває до твердого. Тому не просто так ми шукаємо тверді участки на дні. Це є перший признак, що там риба харчується, може там колонія мотиля, може рибаки там годували до того, і вона привчена саме до якоїсь тої локації. Тому от шукаємо твердяки. Навіть можна пробувати ловити з середини озера, з мулу, але просто тут вже треба ставити інші монтажі, коропові монтажі, такі як вертоліт. Так що загодовуємо і будемо пробувати комбінувати. Інформації маю мінімально, які фавориті смаки. Ну от і попробуємо. І буде видно, чи це все-таки грає роль місце, класний корм, вміння рибака, чи дійсно спека, нема риби і погані орендарі.